Бюстгальтер балконет, модель Fortuna, польський виробник Kris Line. Бюстгальтер е, відстьобується бретельки, гарна кругла форма, формована чашечка, але без пушапу. Добре підходить під повномірні розміри, тому що немає тут ніякого пушапу, натуральна всередині тканина. Знімаються бретелі і зручно носити бюстгальтер без бретель. Тут є силіконова стрічечка з резинкою по поясі і додаткова. Глибока зручна форма, має гарну посадку для жінок з середніми і великими розмірами. Зовні дуже приємна на дотик мікрофібра.
В інтернет-магазині Білизна in U A ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.